А на вашу думку, той, скажімо так, інвестиційний і правовий клімат, який є в Україні, вони дозволяють зараз проводити якусь локалізацію і створювати умови для того, щоб ми могли таки реалізовувати складні проекти?
Я, чесно скажучи, не знаю, я не розбирався, тому що я не в цій сфері працюю. Але я маю людей, які працюють у машинобудуванні, і те, що я чую про них, від них, це те, що певна кількість з них, вони переміщуються зараз в Європу, в ту ж саму Чехію, тому що у нас брак кадрів. Брак кадрів, тому що у нас йде війна, мобілізація.
Мобілізація.
Люди, які були більш зайняті у машинобудуванні, вони були на сході країни. От, і всі процеси, які там відбуваються, вони знижують такий кадровий потенціал. Але у нас люди дуже швидко вчаться, і тому треба просто підприємницький дух підтримувати, стимулювати і робити якісь правильні речі, які будуть давати синергію.
Ну, а зараз підприємницький дух підтримується, чи він так як самосад росте?
Я не можу сказати.